Привіт! З вами знову Управління спорту Львівської міської ради. Рубрика «З шефом» повертається. Поговоримо про те, чим живе управління спорту, які програми працюють, які будемо запускати і про зміни, які прийняли до деяких наших програм. восьмого травня було оголошено конкурс на закупівлю спортивної форми та інвентарю для громадських організацій спортивного спрямування на поточний рік. До сьомого червня громадські організації мали змогу подати документи, а вже після їхнього розгляду конкурсна комісія буде визначати переможців та суму фінансової підтримки для кожної громадської організації. Стосовно цієї програми є багато нюансів, тому що важливо, чи вперше подається громадська організація, важливо, якою діяльністю вона займається, наскільки вона є активною, ну і, звичайно, кількість громадських організацій, аплікантів. Ще однією програмою, де вже оголошено конкурс, є дитячий тренер. Тренери, які працюють з дітьми та молоддю віком до вісімнадцяти років на території нашої громади, до тридцятого червня можуть подати документи на участь в конкурсі. Важливо, що цього року в програму внесено суттєві зміни. Основним є те, що змінено критерії нарахування балів, уточнено категорії тренерів, які можуть брати участь в конкурсі. Детально зі змінами можна ознайомитись в ухвалі. У підсумку буде визначено сто переможців, які отримують разову премію від Львівської міської ради по двадцять п'ять тисяч гривень. Також на крайній сесії Львівської міської ради було затверджено ще деякі програми. Серед них програма фінансової підтримки громадських організацій на проведення спортивних заходів. Тобто, якщо громадська організація є мультиспортивною, то вона має право податись на три заходи. Якщо громадська організація є моноспортивна, тобто культивує один вид спорту, то вона може подати два заходи. Програма стипендій для претендентів на участь у літніх Олімпійських та Паралімпійських іграх, які відбудуться в Парижі в двадцять четвертому році, де кожен стипендіат буде мати змогу отримати по п'ятнадцять тисяч гривень щомісячно в період безпосередньої підготовки до ігор, тобто до липня двадцять четвертого року. Програма адаптації вуличної спортивної інфраструктури для людей з інвалідністю. Ця програма передбачає доступність в створенні умов на спортивних майданчиках для проведення занять з фізичної реабілітації. Крім цього, буде облаштування якісного додаткового освітлення, забезпечення майданчиків електроенергією, встановлення розеток для зарядки гаджетів та підключення до Wi-Fi. Працюємо далі. Побачимось у наступних випусках рубрики «З шефом». До зустрічі!